Привіт, дружні, з вами Денис Дружній. Зараз ми з вами попробуємо Jaffa Fruit Juice. Ну, якщо стане часу нам на... Зачитаємо коментар. Ми поня... Понятно, що вже під всіма роликами не зачитаємо. Кліп ми вже можемо вже, вже відкидати, ми його читати не будемо під кліпом. Там загалом лише пишуть постійно класна музика і найбільше коментарів під кліпами. Як скинь мені назву музику? Я не можу вам скинути пісні, як музика ця називається. Якщо я скину, ви, я не знаю, що ви можете зробити. Ви можете піти до цього автора, написати: Деніс Френдлі в тебе вкрав музику. Це кине мені страйк на канал. Я вам не буду писати, скільки вам це. Бо я дивлюся, знову написала музика і знак питання. Понятно, що вона хоче знати, як назву, як назва цієї музики називається, тому я не буду вам казати. І м- там ми вже читати не будемо, почитаємо за е, снікерс і за чіпси з чилі. Тому такі справи, якщо встигнемо. А зараз у нас Jaffa, let's go до заставки. Поїхали. Деніс Френдлі реагує, е, Деніс Френдлі п'є, сьогодні він буде пити. Так. Так, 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 а перекладу не... А, ні, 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 є вишневий нектар пастеризований. Значить, fruit Jaffa, juice, фруктовий сік Jaffa, суперфрукти, джерело природних антиоксидантів. Зі смаком вишні, вишні, вишні. Так, там нічого на задньому плані. А, ні, там мої лише графіки. Ну добре, тому давайте пити. Бачите, на годиннику, а двадцять, двадцять десять вже треба публікацію зробити, бачите? Вам, напевно, цікаво, чи у мене цей годинник. Що ми... Та, я собі тут бачу. Весь один дуже зручний, купив його. Та, бо той щось я вам вже розказував. Так, тряпочка. Ух, це було дуже важко. Клас. По традиції лишимо на... Самі знаєте куди. АСМР. Знову так булькає швидко, як в Сандорі. <laughs> Я тоді виклав кліп, як тільки наливається сік, це десять чи двадцять днів назад. І там коментарі, як це YouTube взагалі пропускає. <laughs> Написав один, та. Бо то, типа, буль-буль-буль, то а що там такого? Просто вода стручить. Ну, може він щось чимось таким пошлим, значить, знаєте, прирівняв. Ну, я нічого там такого не бачу. І навіть тут я такого нічого не бачу. Може, ми це й швидко вип'ємо. Що лишиться там буквально п'ятнадцять хвилин, не знаю. Якраз добре, що Джафа зап'ю залишки на зубах від туко. О, тетрапак. Ну, не знаю, десятку вроді не, не можу поставити, бо якийсь такий собі. За дуже чи то солодкий, що поки що дев'ять.
А, так. Їдемо далі. Мені здається, що можна ліпше зробити відос, де просто я наливаю сік, навіть його не пити, <laughs> щоб ви почули цей звук АСМР. До речі, є АСМР, як струмочок там лється, знаєте, цей водоспад. Та, має бути. Я не дивився, але має бути. Бо, бо все таки є. О. Ну, що можна? Розумієте? Коли я їм продукт, я можу добре сказати, чи мені це подобається, чи ні. А коли я п'ю воду, я не знаю, що казати. У мене збій програми, бо то що, ну, вода як вода, солодке все. Кінець. The end. Не знаю. Просто смачно, та й все. Скоріше за все, скоро на каналі не буде напою. Ну, хай буде дев'ять балів. Не, ну, воно вроді би краще за Сандору. Хоча вишневу ми пробували, так? Ну, вроді би нормально, не знаю. Ви зараз кажете, та що ти, ти всім продуктам ставиш або дев'ять, або вісім. Та, але якщо дуже погано, я ставлю погано. Так як у... Бачите, поясню, як ми були в Болгарії в ресторані, там різновидна їда була, і ти дійсно міг оприділити, так як ти зараз все їв, і ти міг оприділити, що тобі подобається, що ні. Ми знімаємо кожен день, ну, в більшості кожен день по одній зйомці. Сьогодні більше, але все одно час уже пройшов від ранкової. І розумієте, а там все зараз я знімав. Тому я вам каз... Тому я і там у відео і не доїдав. Бо я ну, просто не міг все зараз. І ти там міг зразу порівняти, зразу дати порівняння, що тобі подобається, що тобі не подобається. Де ти ставиш шість балів, де ти ставиш дев'ять балів чи десять. Бо ти зразу це їш. А тут час великий пройшов, і ти вже не розумієш, чи то було смачніше за те, що ти їв зранку, чи все-таки, ну, зранку було та, бо його, морозиво мені більше сподобалось там. Що там ще? Чіпси? От чіпси не знаю, все-таки напій може краще за чіпси, вони дуже солені. Ну таке ж, там, коротше, все зараз, а тут все швидко, ну і таке. Тому такі справи, діти. А скільки тут ще стаканів? Я пішов за стаканом. А, значить ми коментарі ще успіємо зачитати. Що тут?
Я зазвоню, зазвоню. Думаю, ми точно успіємо зачитати. Ну, і давайте знову А С М Р. Скільки мені просто, мені, мені здається, що це останній стакан. Ну так розслабляє, слухайте. Більше розслабляє моя відра. Я чуть не розслабляє. Обісрався. Ну майже, майже тут, оп. Повністю весь стакан. Тато після кожної моєї реакції, якщо застає якісь пачечки від цих всяких чіпсів, е, туків, такий, о, щось там лишив? М, не лишив. Ну, я деколи лишаю, та. Але, ну добре, цей раз ми трохи лишимо, та. Е, добре, трохи на YouTube Short, трохи. Бо тим більше я хочу вас зачитати, тому я тут лише половину відіп'ю, той стаканчик їм лишу. Тому такі справи, погнали. Зараз я хочу пошвидше вас зачитати, бо то, що я спішу. двадцять хвилин у нас лишається, але то зараз буде менше, п'ятнадцять хоча б. Я хочу саме основне зачитати, то про ту дівчинку, що вона класно написала, це під роликом з Снікерсом. Під кліпом так нема що. Ну, ви мене порадували з активом. Зараз ще ці два ролики виходять. Я не знаю, хоча б ви вже завтра прокоментували. Взагалі будете красавчиками, якщо і ці два ролика прокоментуєте. Взагалі ціни вам не буде. Але дійсно, хтось зараз зайде на канал, ну, типа, no name, ну, ті, хто взагалі не знайомий з моїм каналом, такі не розуміють. Блін, у нього навіть ролик сто переглядів не зібрав. З якого тут дуба тридцять коментарів, п'ятнадцять, ну, п'ятнадцять лайків, двадцять це ще норм. Ну, він такий собі, з якого дуба тут тридцять коментарів? Ну, не існує, ну а що? Ну, а, наприклад, ви починаючий блогер, так? Скільки, ви школяр, ви знімаєте Бравл Stars у школі, ви перейшли, нехай буде п'ятий клас, у вас у класі скільки? тридцять якраз рівно, ну, у мене було три, ну, десь двадцять, ну, хай буде двадцять-тридцять е, однокласників. І, наприклад, що? Ви зараз попросите, ну, прокоментуйте мій відео з Бравл Stars, пишіть, що хочете, що хочете, любий коментар. І тупо всі однокласники ваші пишуть. І вас також, ну, тебе, школьнику, який ти ведеш там канал, допустим, Бравл Stars, Super T V двадцять двадцять три, допустим, та. І шк-, шк-, всі його школьники тупо його підтримують і пишуть йому, у нього відео теж не збирає ні сотні переглядів, ні п'ятдесяти. І йому тупо беруть школьники, значить тридцять лайків лайкають і та, ставлять лайки і пишуть всі коментарі тридцять. Всі його з, з класу. Той самий актив буде. Той самий тридцять людей з класу і все.
Так му такі справи. Ну так, ясно, що <laughs> всіх він не упросить, ну але реальний приклад. Або не обов'язково однокласників. Друзі, якщо має тридцять, ну таке. Хоча зараз однокла... це школьникам не навіть не коментарі кількість важлива, а важливо перегляди і лайки. Ну, ну тут уже програли. Та, я вас прошу, я заходжу на ті, що мені коментують багато люди. Типа не люди, а школярі, школьниці. У кожному, ну, у багатьох було, ті, що мені писали, я заходив на їхні шорти, у багато було і по десять тисяч переглядів більше. Ці шорти дуже їм помогли цим, бо вони, рахуйте, ніколи би не мали ні цих переглядів, та нічого. Вони там любичі Brawl Stars викладають якісь нарізки любимих блогерів двадцять тисяч, тридцять тисяч. Нормально, слухайте, ну. І собі набирають там по тисячу підписників, можна брати по сто, по двісті, залежно від переглядів. Якщо сто тисяч, взагалі повезло школьнику. Та, тому... А, та, все. До коментарів. Все, пішли читати. Так, оціночка дев'ять балів. Нічого так, але, напевно, Сандора все-таки краще було тоді з вишню, як ми пробували. Так що я мій відгук дев'ять балів. Все, читаємо. Так, прочитаємо ми в цій кімнаті, коридорі, щоб менше чути, як ми з вами спілкуємось, бо там мама все чує. Бо розумієте, як робить, сьогодні щось телевізор не працює. Як працює телевізор, мама нічого не чує, що я говорю в своїй кімнаті. А, ну тут, напевно, теж почує. Поїхали читати. Добре, найбільше хочу прочитати оцей відос. Привіт, Френдлі, з вами. тридцять чотири лайки, дев'ятнадцять. Дуже велика вам подяка, дружні. Ви найкращі. Все-таки мене послухали. Видно, що скоро двадцять тисяч буде, та. тридцять чотири. Оце, оце, оце найкращий коментарій за сьогодні. Е, Ася Яремчук написала: мені подобається твоє відео, який, якийсь є у них свій вайб. Ну, вайб це типа релакс, щось таке, ну треба погуглити, та. І прикол, із якого можна посміятися, дивлячись твої відео, ніби з найкращим другом їш і прикалуєшся. Бажаю поскоріше набрати двадцять тисяч і запросити всіх підписників на вечірку, коли будеш святкувати. Від щирого серця, від душі. Найкращі коментарі ти написала, дуже тобі дякую. Ну і тут почалися рофли. Ну, ні, в принципі, це не рофли, це життя. Давайте зачитаємо. Містер Бістер. Я теж чекаю вечірку на двадцять тисяч підписників. Дуже би хотілося, ну, але, та блін, блогери роблять супер вечірку, ці всякі репери популярні, з, з, ці западні, за, ну, ці східні, в Америці, одним словом, в Нью-Йорку, у кого там, е, наприклад, якісь альбоми, у них там мільярд прослуховувань чи мільярд перегляд, ну, прослуховування набрали, вони роблять за, в честь цього вечірку. А це <laughs> лише двадцять тисяч, ну, хіба сільська вечірка, ну, теж непогано. І тут пише Крістіна Матвеєва, я теж, і тепер я написав, тебе першу запрошу, бо реально класний коментар написала. І тут пише Тісмей, закличе нас всіх у Карпати тусити. І наступне, Деніс Френдлі, будь обережний. І ви зрозуміли, чого. І, ну, Якщо би я її запросив, що може, які можуть бути наслідки, та. І я такий відписую: блін, тепер ви знаєте всю правду про мій канал, тепер вечірка відміняється. Але дивіться, річ у тому, YouTube всі коментарі не відображає. Тут написав отой Фінву з аватаркою якогось, не знаю, там. Коротше, написав Фінву мій підписник. Він написав, що та у нього всі підписники, ну, типа школярі, та школьниці, школярі. Типа, якщо я їх всіх зап- зак- закличу, ну, якщо, типа, хлопців, то у школьників нічого, а як дівчат школьниць, то в мене будуть ну, ці проблеми, та, з міліцією, та. І, типа, я відписую, але щось YouTube, видно, по, ну, поняв, за що тут іде річ, і він усунув той коментар. І я написав: блін, тепер ви знаєте всю правду про мій канал, вечірка відміняється. Це добре, що відміняється, не треба нікого кликати, не треба готуватися тоді. <laughs> Супер, та. Містер Бістер, якщо десь е, е, десять, значить... Якщо десять, значить, де... Якщо десять, значить, Денис Дружній рекомендує, треба брати. Та, та, рекомендується брати. Дуже смачно дане морозиво, та. Е, Фінву ось цей написав, та. Е, це коронна фішка каналу, і вона завжди буде, поки будуть реакції. А, це ти за заставку, та, що ну. Ну, нехай відписалась, то відписалась. Таке, її це бісило, вона мені це написала. Не, не, не подобається, іди. Так, Джонні Джокер, дорого, но вкусно. Та ще тридцять до сорока гривень, це ще норма, але кожного свої, знаєте, погляди на ціни, та й на, на світ теж. Анна Кароліна, ти так смішно чухаєш ніс, треба зробити... Оце то, що я вам розказував. Зробити топ смішних відосів, що у тебе відбувається у відео з їдою. Ну, я це вже відповідав, ну, типу, я за цей коментар згадував, як ми їли. Ну, розумієш, дофіга контенту треба перерити, щоб знайти ці моменти. Ну, в принципі, є одні приколи, які я зберіг про себе, полайкав, але там ще, ну, коротше, багато шукати. Та, Джонні Джокер, карамелька, сама вкусна тебе, це, це понятно і так. Тісмейт дві тисячі п'ять. Я так і думав, що десять із десяти. Понятно, ну це ж Снікерс. Е, мульт, мульт сімсот двадцять вісім. Я такої не ел, хто теж. Е, ну, ми їли. Ви, до речі, запитаєте, чому тут всюди лайки, ну, як не, віддя... не віддячити вам всім за такий актив, самі розумієте. Я тут любий про- пролайкав. Амелівич, у, уже є актив під сьогодні відео. Ура! Значить, ти прочитаєш на вечір коментарі під цим відео. Ну, ти слушно, Амелівич, кажеш, правда, на аватарці у тебе якась дівчина, але ти, я так поняв, хлопець. Напиши, ти хлопець чи дівчина, бо зайдя на твій канал, здається, що ти дівчина. До речі, дуже дякую. Оце класне оновлення для Ютуба. Бо раніше, щоб ви розуміли, ніколи не було, щоб ти збільшив аватарку. Правда, це тільки доступна ця функція на телефоні, на комп'ютерній версії. Ні, на жаль. Ну, може, скоро і на комп'ютерній появиться. Хто зна. Дальше. Анна, а, тепер ми вже можемо вертатися, мама пішла там по справах. Та, вже пішла нікого. Добре, пішли. Завжди вони кажуть берегти світло. Ну, берегти так берегти. Добре. Давайте зачитаємо.
Сочок я, значить, це на YouTube Short. Оу, shit, але нічого, я на двадцять двадцять поставлю. Ну, просто, розумієте, прем'єру наперед ти вже не поставиш. Я просто рівно зараз почитаю до двадцять. Куди ти зібрався? До двадцять. Е, хай буде нуль вісім, двадцять нуль вісім. двадцять нуль вісім, як буде на годиннику, у нас вісім хвилин. Ми цей во, ми на двадцять нуль вісім припиняємо зйомку, я з вами прощаюся, та. Ну, коротше, поїхали далі. Так, напишеш, не забудеш, Амелівич. Анна Кароліна, ну так, дорого, але один раз можна купити для проби. Ну, то що, можна і так, як я можу взяти більше собі для проби, там попробувати м, з чим попробувати, з молоком, хоча морозиво з молоком. Щось придумати там можна, так. Далі. Все-таки здався. Е, так, Літія Бернс. А ти чого тоді нормальне морозиво не купив, а це через снікер? Ну, а, типа, чо, я сказав, типа, що я, що якби я взяв нормальне звичайне морозиво, а типа не брендове, як цей снікерс, е, з- то за двадцять тридцять я би здоровацький получив, а не то, що ми <laughs> маленькі мацюпуньки маємо. Ну, ну так, але м, звичайне морозиво теж смачне, а це снікерс, це дуже смачно. Тому я взяв снікерс, так. Е, <clears throat> Джей Пі Ес, то, а обманули, повинні бути горіхи, значить десять з десяти. А знаєш, мені навіть і горіхи деколи мішають, бо як я їм той батончик снікерс, я можу зламати, ну, ну знаєш, укуситися тим горіхом, щось таке, або зуби трошки заболіти може від того горіха. Ну, в більшості то через карамель, бо вона дуже липка. Тут вона у, та, у форматі морозива та й не болить, а як тут більше карамель будуть боліти зуби. Ну, горіхи теж, знаєте, можуть боліти зуби, тут таке. Е, ну, я ставлю десять десять. Містер Бістер, думав, залишиш на шортс. Ну, не будеш там лишати. Глазур топ. Ну так. Немає сенсу, щоб е, тобі сто лайків ставили. По-перше, під деякими YouTube все рівно буде списувати. По-друге, якщо буде сто лайків, не буде сто переглядів. Так як з незапиєм, ага, челенджем, виглядає як накрутка. Ну так, так, так. Що дійсно сто лайків нема що. Ну так, от я, от я, що я вас просив? Тільки нічну Болгарію хоча б лайкнути до ста лайків. Ви зробили, лайкнули. Ну, зробило, до сорока п'яти списало. Нічого сказати. Так, обідно. Дальше. Ніколе Алмейда. Та підписниця скоріше хотіла тобі помішати набрати двадцять тисяч підписників, тому відписалась. Але нічого, ти все рівно її переможеш і скоро двадцять будеш мати. Ну, це таке. Це точно або тупий коментар, або рофельний. Скоріше за все, рофельний. Та, до рофлу, та прикольний, коротше, та, аби порофлити. Е, та, бо то, що, ну що, мінус один. Ну і що це на каналі? Зараз купа підпишеться, ти що цей мінус один? Ні на що він не вплине, та. Тому ось таке. Так. Ну, вона просто відписалася, бо, типа, мене дивилася тут, ну, ще терпіла мою ту заставку, потім їй набридло, вона плюнула і відписалася. Окей. Іди куди хочеш. Карафел, ого, ролик недовго.
Ну, так. Все-таки есть актив, значить, прочитаєш із этих відео. Та, але не так багато часу залишилося. Е, так, хто це у нас такий? Олег Малевич. Щось вроді ні, ні разу тебе не бачу. Це давно вже не новинка. Таке морозиво Снікерс уже було десять років назад. Е, ну і що, але багато, Тісмей пише, людей не знають про цей Снікерс, тому Денис і зняв його на відео. Ну так, так. Ну, може є, що і не знають. Е, ну та, я давно пам'ятаю, їв, що в дитинстві один раз купив я морозиво Снікерс, але, блін, він був більший за, за це. Я пам'ятаю, то була така здоровенна пачка. Навіть колись, то те відчуття, коли навіть десять років, чи як ти там пишеш, були навіть краще морозиво, ніж що зараз. Ну, я тебе зрозумів. Nautical Cow. Чому коментарі під влогом Буковелі закриті, на жаль? Ютуб що, ненавидить російську мову? Хе. Та блін, я, я, дивіться, я вам відкрив, ви вже всі просили, я відкрив. Я зайшов у налаштування цього відео, позначив не для дітей, все одно закрито. Ну, ну не помогло, то не помогло, йди ти, пф, на тебе Ютуб. <laughs> Щоб не матюкатися. Лего Фокс. Ні, просто та мама, якій ти робив піцу минулого року, то була мама з Люки Заварюки, а це вже твоя мама. Так ви, так ви же не брат і сестра, ти ж ти казав, а просто друзі, так ось. І я відповідаю, ти що, мольфар, ти звідки знаєш? <laughs> Ну, бо він дійсно розкусив, бо це була мама з Люки Заварюки, це моя вже справжня мама. Тому ось такі справи. Виходить, що я вас тоді надурив рік назад. Ну, що є, то є. Е, так. Крістіна Матвєєва, да, я знала твою маму. Молодець. У інтерв'ю, я так зрозумів, Мартіла Кастюя Лузела. Якась, напевно, і... україно-італьянка, бо фамілія точно не українська, але знаю українську, то україно-італьянка. Ну і що, що одна відписка на канал, це аж ніяк не повлияє. Я що ж і кажу. Будеш читати під цим відео. Буду, вже читаю. Так, пару хвилин лишається. Читаємо під ще оцей ролик. О, все не встигнемо. Ну, що встигнемо, зато я... Зато саме головне, що я під цим відео е, обіцянку дотримав. Під тим уже ніби спішив, летів за джафою випити. Тепер устиг. Е, уже на вечір людям приходять твої відео, і тепер вже всі на місці у коментарях. Тебе ми коментуємо. Дуже дякую. Е, Hello, Денис, круто, що все-таки зняв Лейс Чилі, як обіцяв. Тепер чекаємо Лейс Морозу. <clears throat> Підстібав мене, зловив за язик, та? Що я сказав нечайно. Е, мульт, крута їда. Дякую, я тебе теж ніколи не бачу. Запитайте, що тут не лайкав, бо не встиг. Я тільки пройшовся по тих коментарях, тут уже включив камеру, знімаю, е, типа реакцію на тук. Е, так, м- купи большую мілку, как раньше, попробуй не запеть. Ага, це як варіант до не запий челендж. Блін, а в натурі, якщо я пам'ятаю, як ту велику ю я реально хотів запити, блін, я можу програти. Я, скоріш за все, не програю, просто і не доїм, ти все. Ти й розійдемося. Ну, не знаю, я, я прийняв твій варіант. Лего Фокс. Ого, тут новий смак, чекаю.
Тук новий смак, а, не то. Так. Ого, тук новий смак чекаю. Ага, це ж то, що ми тепер зняли, бо я думаю, я вже зняв, що він. Я, знаєте, вже, вже, вже у майбутньому живу, що вже тук вийшов, він тут пише під туком, що. Коротше, не вдуплив, та. Джонни Джокер двадцять двадцять. Когда-то продавались очень кислые жвачки. Если бы ты их ку- скупил для следующего не запей челленджа, ты сто процентов бы проиграл. Я знаю, за які ти маєш на увазі, це кислинка називалася, там ще такий лимон був кислий. Я знаю, були колись такі жувачки, ну, я би сильно протримав, бо якщо ти хочеш іти до своєї цілі, і твоя мета не програти, ти не програєш, повірте, та. Це не якесь дуже складне змагання, це можна виграти. Так, е, ну, ідея теж зарахована. К. Рафаел, якщо би то, е, би то соус дав у пачку, а кінці її лопнув, напевно би соус вистрілив по стінах. Хе, оце би був контент. Але, ну, таке, ну, я ж лопав на ліжку, ну би на ліжку хіба що. Ну да, плями би були, не вели, але не вистрілили би скоріше. Тісмий, ого, класно, смачно, подякував. Ася Яремчук, о, як то зараз модно краш казати, але краш на хлопця кажуть. Ну, але дівчина теж краш. Ну, дійсно, краш, краш дівчинка. Пам'ятаю, ти знімав відео, що в тебе все сто підписників. Ну, старий, ой, це ще ляпи, йой, це вже шість років цьому відео. Але я, я радий, що ти з того часу мене дивишся. Оце реально круто. Виросла на моїх відео і рахуйте школьниця, та? Ну, а ну, яка вона. Маленька ще, бачите? Ще маленька-маленька, але красива. І виросла. І значить, то це їй було, йой, вісім, сім, шість років. Юй, шість років чи вона дивилася, як я сто підписників набрав. А тепер їй десь уже під тринадцять, чотирнадцять або п'ятнадцять. Оце круто. Ну, дійсно. Лего Фокс, а що, реально цей соус дуже смачний? Ну, прикинь, а коли ти останній раз що читав? Поєднував? А, це що я казав. Ну так пара відосів назад чекай. То вже нам час поєднувати. Ну, це останнє, ти ми прощаю. Поєднував. О, во, баранчики останнє поєднання. Все, час прощатися. З вами був Денис Френдлі. Ну, сам я попереджу, ми не успіємо зачитати. Дякую за перегляд, дякую за актив. Під цим відео зробите актив. Пишіть чи не пишіть. Пока. Я пішов публікувати ці відоси. Бувайте. Все.